Шановні підписники, вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Сьогодні людей не так багато, але що зможу, те вам покажу. Друзі, така невеличка локація. О, парфуми. О, корабели. А по чому парфуми такі?
За шестьсот отдай.
шістсот гривень.
Чуешь, это
Ось такі, друзі, статуеточки.
четыре, шесть, шесть. Черт, восемьсот, семьсот, восемьсот.
О, яка красуня статуеточка.
Смотри, я вот
Дивіться, в якому гарному стані.
или показываю.
Клеймо, друзі, не знаю.
двести баксов это дорого еще. Дорого, да? Очень дорого.
Підкажіть мені, хто знає.
Я вот давно лежал, лежал, а сейчас
А скільки така статуетка коштує?
четыре тысячи.
чотири тисячі гривень.
Сотку проси. Больше не
Ось така дівчинка.
Ну, нормально, если было бы там пять-шесть, это нормально. Там еще двести можно было бы торговать.
Потім маємо
Ну, а что, а что его берут?
пару київських статуеточок.
Это уникальная вещь какая-то.
А по чому київські статуеточки?
шесть тысяч пара.
Друзі, дивіться, Київ.
Дефовские. На экспорт.
Експортний варіант.
А почем вазочка ваша?
Пара коштує шість тисяч гривень.
Кто? Вазочка вот та. Две тысячи. Сколько? Две. Какие?
Ось такі статуеточки шість тисяч. Поглянемо на іншу локацію, друзі. Доброго дня. Друзі, бачите? Хто хоче зігрітися, хто чай, кава, а хто пальці погріти можна на гітарі. А по чому ваша гітара коштує? Гітара.
Да не дорого, триста дней.
триста гривень і двісті гривень за гітару. Друзі, хто хоче навчитися грати на гітарі, одна коштує триста гривень, інша двісті гривень. Тарілочки, Васильківська майоліка.
А скільки тарілочки коштують? По вісімдесят гривень. Також, друзі, молочник. Погляньте, який молочник. Клеймо.
Мужчина, нате, я вам подарю. Вы же собираете.
Клеймо Хайта.
Подарю просто.
Друзі, підкажіть, що це за виробник Хайта, перший раз бачу.
Да нате, я подарю просто, не надо смотреть. Ложите. Подарю просто. Вы всегда эти. Просто мне не надо.
Потім
Я вам просто подарю.
маємо два таких чайнички.
Безвозмездно. То есть даром.
По чому чайнички ці два коштують?
А, чайники. двести, двести. Да, пусть будет вам подарок.
Два чайника п'ятсот гривень, друзі. Також маємо
А вот эта большая круглая сколько?
ось такі чашечки.
Синяя сто пятьдесят гривен.
Наборчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чашок і раз, два, три, чотири, п'ять блюдечок і...
Их семь чашек. Е, ну, одно с изъяном. Они есть, но только
А, я зрозумів, чайничок. Скільки коштує такий набір?
тысячу гривен.
Тисяча гривень, друзі. Також маємо. Зараз покажу, яка чашечка. Довбиш. Із святим. Клеймо Довбиш. Ось така чашечка. Скільки коштує?
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень, друзі. Приходьте на Почайну. Якщо когось щось зацікавило, то дані вироби вас чекають. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, буде багато чого цікавого.